Всім доброго здоров'я! Станом на 5 грудня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал проводить планові роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також у зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Експерти МАГАТЕ продовжують свою цілодобову роботу, контролюють виконання міжнародних критеріїв безпеки. На Хмельницькій АЕС вони виконуються без зауважень. На жаль, нашій громаді чергові втрати. 4 грудня громада попрощалася з героєм Віктором Супруненко, оператором безпілотних систем. 5 грудня ми проведемо в останню путь працівника Хмельницької АЕС Леоніда Кідуна. Герої віддали найцінніше своє життя заради незалежності нашої країни, заради кожного з нас. Висловлюю слова співчуття всім близьким та рідним. Герої не вмирають, герої назавжди в нашій пам'яті. 6 грудня в Україні відзначається День Збройних сил України. Саме Збройні сили є фундаментом держави. Ми дякуємо всім, хто тримає землю, небо та море. Нехай Всевишній оберігає кожного з вас. Нехай наближається перемога, а перемога буде неодмінно за Україною. Слава Україні! 5 грудня відзначається Міжнародний день волонтера. В нашій громаді, а також в колективі Хмельницької АЕС є багато тих, хто приділяє свій особистий час для того, щоб підтримувати наші Збройні Сили України. Я дякую кожному, дякую за зусилля, за те, що ви самомотивовано працюєте на перемогу. 6 грудня – День Святого Миколая. Колектив Хмельницької АЕС напередодні свята традиційно ділиться теплом та здійснює мрії маленьких українців, дітей-героїв, дітей з особливими потребами, дітей, які навчаються в спеціалізованих навчальних закладах. В цей день кожен бажає, щоб здійснилася мрія. Я впевнений, що єдина, найважливіша мрія кожного – це перемога та мир. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!